Підозра, і ми її підтвердили, спостерігаючи за третім поверхом, де знаходиться приміщення, де зберігалася документація, що хтось в це приміщення проник. І позавчора ми це довели. Наполягли на тому, що в присутності прокуратури, МВД і членів ОВК було розпечатано приміщення, і коли ми зайшли туди, то побачили, що там близько, як потім виявилось, близько 40 коробів, в яких знаходилась бюлетені, були пошкоджені, розламані. І ті пакунки з бюлетенями, які в них лежали, також були надірвані, розірвані. Тобто бути переконаним в тому, що там залишилась документація, яка підтверджує істинність вашого волевиявлення, абсолютно немає ніяких підстав. Але наші конкуренти подали в Ленінський суд подання про те, що через те, що ми приймали документацію, ну не ми, я була присутня, вибачайте, що помиляюсь, що комісія приймала документи при недостатньому освітленні, це є злочин, вони наполягають на перерахунку бюлетнів, які знаходяться у всіх пошкоджених коробах. Скажіть, будь ласка, чи можна вірити тепер тому результату, якщо цей перерахунок буде здійснено? Ваша думка? Ні. Для цього, я думаю, не можна, не потрібно бути юристом. І ми б сподівались на рішення прокуратури, яка завершить своє слідство, про те, що це незаконно і не має бути прийнята до уваги ця інформація. Але переконана.